Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я хотів би дуже швиденько висловитися з приводу можливих переговорів мирних з московитами. Тобто зараз поширюється така інформація, що начебто американці на найвищому рівні ведуть з московитами ну, теж такі начебто таємні переговори з приводу того, що коли наші звільнять Херсон, то щоб посадити Зелю з, там, з Путіним за стіл переговорів. Чи як воно там вже буде, може не Зелю з Путіним, а то делегації там якісь. Тобто, що я з цього приводу думаю? Це моя особиста думка, я можу помилятися. Але я думаю, що воно буде десь так. Я думаю, що ця інформація, вона вірна. Ця війна, вона вже всім набридла. І американцям теж. У них у самих дуже, дуже погане становище. У них дуже велика інфляція і все таке інше. Тому я думаю, що вони просто Зелю поставлять перед фактом. Вони просто йому скажуть, що Зеля, от ви Херсон звільнили, сідай за стіл переговорів. А Зеля скаже ні. Скаже, ми будемо воювати, поки не звільнимо всі свої території. Тоді американці йому скажуть, ну, дивись. Але ми не дамо вам не те, що жодної ракети, але ми не, да, ну, ми не дамо вам навіть жодного патрону. Воюйте своїми силами. А в чому біда України? В тому, що вже тридцять років люди замість того, щоб голосувати за націонал-патріотів, вони голосують самі знаєте за кого. І тому у нас всі президенти, на мою особисту думку, думають тільки про свою кишеню. Тобто вони будують маєтки, вони будують цукеркові фабрики, там ще щось будують. Замість того, щоб будувати патронні заводи і будувати заводи, які виробляють зерка. Тому вони скажуть, да без проблем. Але тільки воюйте своїми силами. І що робити Зелі? Тобто ви зрозумієте, що американці, вони своєї мети вже досягли. Ну не те, що там мети, а зараз ситуація для них добра. Чому? Тому що форму... ну, йде перерозподіл світу, перебудова, і формуються центри сили. Тобто перший центр сили буде це Сполучені Штати Америки, другий центр сили це буде Китай. І от московити, вони теж заявили, що вони теж центр сили, що вони сильні, щоб навколо них теж гуртувалися. А ця війна, вона показала, що Московія – це великий, великий, великий пшик. Це фейк. Я казав, це країна бензоколонка. Тобто немає у них ніякої могутності.
Вони дев'ять місяців не можуть нічого зробити з нами. Хоча, якщо нас порівнювати, там скільки літаків, танків і все інше, так це, ну, це, знаєте, все одне, що я б там вийшов би на ринг проти Тайсона Ф'юрі. дев'ять місяців вони нічого не можуть зробити. Відступають. Тому весь світ вже побачив, що немає ніякої могутньої, великої Московії. Я ж кажу, це фейк. Це все для внутрішнього користування. А за фактом вийшло так, що так от, але дивлячись на те, що йде, насувається, вона от, от вже поруч, оця титанічна світова фінансова криза, і дивлячись на те, що, я думаю, що американці вже зрозуміли, що ніякої зміни влади в Московії не буде, поки там є горілка, вони просто Зелю візьмуть за горло. І просто скажуть: підписуй договір. Ну, щоб припинити війну. Вони скажуть, вони не, ну, вони скажуть Зеля, я так думаю, що, зрозумів, вони не можуть вийти з тих територій, які вже вони офіційно приєднали до Московської Федерації. Так, ну, але Зеля йому скаже, ну там американцям скаже, що так вони ж тоді зараз підлатаються, ну навіть якщо підпишемо ми це, то вони зараз підлатаються і через рік знову попруть. Американці скажуть, не попруть. Я думаю, що вони просто їм сказали, що ось дивіться, ми, ленд-ліз, ми закон цей прийняли, але вони ж по тому закону, він же не працює поки що. Вони просто їм скажуть, що якщо ви підлатаєтесь і через рік знов полізете, то тоді просто ми, ну, американці це так скажуть, що тоді просто ми дійсно що відкриємо ленд-ліз. Ми дамо літаки, ми дамо танки, ми дамо все. І буде вам гаплик. А якщо ви наважитесь використати ядерну зброю, хоча я цього не, ви, не виключаю, бо якщо людина знає, що, якщо Путін знає, що йому там вже через рік, через два треба лягати в труну, так він може віддати будь-який наказ. Я вже казав, що може вдарити і по Києву. Але вони йому скажуть, що якщо ви застосуєте тільки ядерну зброю, Сполучені Штати будуть це сприймати так, як загрозу національній безпеці. Тобто, начебто ви напали на Сполучені Штати. Тому вони скажуть, що Зеля скажуть, підписуй, там, підписуй, ніхто нікуди не полізе. І, на жаль, на превеликий жаль, я думаю, що можливо підписання якогось договору. Ось так, як воно зараз є. В такій ситуації тільки наші назад заберуть Херсон.
Я думаю так. Можливо, я помиляюся. Я дуже хотів би, щоб я помилявся. Але я думаю, що американці вирішили припинити цю війну. Тому що через цю війну може дуже піднятися Китай. Так, я розумію, там, що у них проблеми з, там, з фінансами і все таке інше. Але московити туди гонять дешеву нафту. Будуть гнати нафту, будуть гнати газ. А американцям не потрібно, щоб підіймався Китай. Бо вони і зараз вже не знають, що з ним робити. Тому моя відповідь така. Я думаю, що ці переговори будуть не тому, що наші хочуть, і навіть не тому, що Зеля хоче, а тому, що просто його візьмуть за горло і поставлять перед фактом. А що робити? Ну, тобто, я думаю, з цього приводу думаю ось так. А якщо порадити звичайним українцям, я вже казав, купуйте долари американські. Не тримайте в гривні гроші взагалі. Купуйте долари і будемо сподіватися на краще. Дякую за увагу. До побачення.